Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми проведемо заняття з конструювання на тему ластівка. Доброго дня, дітки! Привітайтеся один до одного, подаруйте нам усім свої усмішки. Дітки, настав час літа, та до нас прилетіло дуже багато різноманітних пташок. І ось ця пташка теж завітала до нас. Літом ластівка літає, на ластів'ях своїх навчає. Не лінуйтесь, ластів'ята, вчіться літечком літати. Дітки, і ось сьогодні ми з вами на занятті будемо конструювати папірових ластівок. Давайте розпочнемо. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, олівець. У нас є, дітки, ось така заготовка. І зараз з неї ми будемо з вами складати нашу чарівну ластівку. Візьмемо ось ці кружочки та зробимо оченята для нашої ластівки. Ось так. Зараз ми візьмемо її хвостик. Та ось таким чином, згинаючи його трошки, прикріпимо до нашої ластівки. А зараз ми візьмемо ось цей папір та будемо робити з вами з нього гармошку. Ось так, складаючи його. У нас вийде такий гарний гармошковий листок. Складаємо та проводимо пальчиками в сторони, для того, щоб наша гармошка вийшла дуже гарною.
В природі, дітки, ластівки чорного кольору та тільки біленька грудка в них. Но наша з вами ластівка буде чарівною, тому ми з вами використовуємо кольоровий папір будь-якого кольору. Але в мене це жовтий та красний кольор. Також можна використовувати інші кольори. Ось, дивіться, що у нас, дітки, вийшло. Ось така гормошка. Зараз ми візьмемо нашу пташку, складемо її навпіл. Ось так. І протиснемо у ці отвіри нашу з вами гормошку. Ось що у нас з вами вийшло. А зараз розправимо крильці з одної та з другої сторони. Подивіться, яка гарна пташка у нас з вами получилася. Дітки, а як ви гадаєте, чому ластівки літають дуже швидко? Тому що в них довгі гострі крила і сильний, гострий та довгий роздвіяний хвіст. Ця особливість допомагає ластівці літати високо у небі та розвивати таку велику швидкість. Дітки, ви дуже сьогодні були старанними, працювали та у вас вийшло зробити дуже цікавих, гарних, яскравих, надзвичайно чарівних ластівок. До нових зустрічей!